І ви зараз усі радуєтесь, що ви ухилянти. Це вроді здорово. Та ви як депутати теж мразі. Запам'ятайте це, це не є здорово. Це є мразота. Ви є мразота, яка нічого не робить для того, щоб перемогти ворога. Ні, депутати настравили з русньою, а ви своїми вчинками. Русня давно нападала на всі свої страны, і на Україну вона би все одно напала би. Як би тут не йшло би, увы, судьба така, що мразі завжди нападають. Но чому на Україну вони на Польщу, я цього знати не можу. Ну я можу знати одно, що ви є мразі, що ви є за русню. Ви не ухилянти. Ухи- Ухилянт це файне значення. Ти є мразота, а не ухилянт. Запам'ятай це, ти є мразота.